Калюжна Олена, Сардак Ольга, Калюжна Вікторія і Ярина Микола. Ось вони, наші випускники. І коли вже випускники наші тут, дітки, сідайте, сідайте два листочки. І коли наші випускники вже тут, зараз слово ми надаємо нашому директору Василю Івановичу.
Для вас вже закінчиться навчальний рік, і для вас прозвонить останній дзвоник. Ми, звичайно, ще будемо з вами зустрічатись, і деякий час ви будете ще в дитячому садочку, деякий час, але ж в перспективі ви вже, як кажуть, наші учні. Декілька місяців пройде, ви сядете за парти як першокласники. Я думаю, що наші вихователі і працівники обслуговуючого персоналу, які тут працюють, всі приклали чимало зусиль для того, щоб ви отримали відповідні знання, уміння і навички. Ми все-таки, попри всі ті труднощі, які в нас були, зуміли і з педагогічним колективом, і з, при допомозі батьків зберегти якраз дошкільну групу. Я думаю, що в всякому разі, поки я буду працювати, ми будемо старатися, щоб дошкільна група працювала. працювала. І, дорогі, святом вас усіх!
А тепер продовжуємо наше свято і надаємо слово нашим найменшеньким діткам, ті, що залишаються у дитячому саду.
Щоб вам удачі побажати і провести у перший клас.
Так, Альоша, багато доброго.
Багато добрих відкрийте для вас, якби за сходинка привести у перший клас.
Вставай, Альоша. Кажи.
Вас садочок вам бажає доїсти сиві і звінтів, і стоя я доб'ї, вітає пана нас не тих та тих.
Так. Альоша, вам побажання.
Вам бажання.
Шлем дитячий.
Плани часу.
Бажаю.
Бажання.
Каміла.
Олю, а ну йди сюди. Оце ось тепер треба трошки. Такі головою дуже не мітляй.
Сьогодні радісне свято, в залі квіти нас кругом, і ми зібралися малята, щоб попрощатися з садком. Наш веселий рідний дім, жаль тебе, но ми не плачем, завтра нам до школи йти. Всім народам і краям. І що ми в країни діти, а Україна мати нам. Зніми хвильований украй, скажем разом, школа, здравствуй, де садочок наш прощай. Ласку дарували повсякчас. Дім оцей, неначе в казку, йшов уранці кожен з нас. Малювали квіти, що щира земля, малювали і базар, щастя, миру і добра.
Чекаєш?
Чекає школа нас, за партами новими відкриєм букварі, бо ми вже не малята, а справжні школярі. Ідем ще раз садочок, прощай, Любили у дитячому садку, пишні квіточки ростили у своєму квітнику. А я дівчинка Оленка, нова форма є у мене, і новенький фартушок, білий, білий, як сніжок.
Оля, переповідай скоро, скоро.
Скоро, скоро, незамітно, піде літочко від нас, здрастуй школу, здрастуй рідна, і просторий світ і клас. Скоро вже тепер до школи нам проляже світла путь, та в житті своїм ніколи нам садочка не забудь. Ніжки, де мої ходили, ніж треба з вами розлучитись, завтра йду до школи вчити.
Такий.
Я пише читай.
Заходьте, будь ласка.
Все чудово, да ти не вовчи, писать і читать навчи. Ти ж розкажи, чому дощик іде вночі, ясне сонечко де?
Розкажи. Оля, як звуться?
Як звуться Країни, як звуться моря, що це таке космос, що це зоря.
Коля, так знову хоче?
Так нам хочеться світ пізнати.
Буде віз наш.
Подивись на все хочемо знати.
Треба буде вам повчитись і старанно потрудитись. От і я прийшов до вас проводжати в перший клас.
Ось у нас є портфелик. Хочете побачити, що в ньому?
Так.
Стривайте, перш загадку відгадайте. Букви всі від А до Я на сторінках.
Букваря!
Ось є в нас в портфелику і букварі. Давайте та книжечка, з якою ви будете зустрічатися у школі. Кладемо на стіл ми букварі.
Кожен учень і щоденно на урок бере.
Щоденник!
Молодці, дітки, а ось і щоденник. У цьому такому щоденнику ви будете записувати домашнє завдання, а вам учителька буде ставити оцінку за те, як ви виконали своє домашнє завдання.
Потрібно взяти.
Зошит!
Зошит, ось є і зошит, який ми вже, дітки, знайомі, бо ми вже вчилися з вами у цьому зошиті писати. Ложимо на стіл і зошит.
Але ми завжди кладемо.
У пенали, ось дітки пенали, в яких будете берегти свої ручки, бо вони у вас так дуже часто губляться у школі.
Пена!
Кладемо, граємо в таку гру. Чи вміють наші дітки, все на стіл. Чи вміють наші дітки складати портфель? Таміла, з ким буде складати портфель? Іди сюди, Тамілка і Коля. Так, Лиза, давай так стіл поставте батьків, щоб Коля по ту сторону стояв, а Тамілка отак. Тамілка, йди сюди. І щоб нічого не забулися, ми вам трошки допоможемо, так розмішаємо, щоб ви... О, а ви будете шукати те, що вам потрібно скласти. Так, приготувалися, дітки, і почали збирати портфель. Складаємо. По одному, всього беремо по одному. Коля, ставлю портфелик на стіл. Давай, отак. Складаємо. Зошити не мніть, акуратненько, щоб лежали в портфелі. Так, Тамілка, що ще забулося? Зошити, давай. Шукайте, щоб всім було всього порівну. Швидше, швидше, ну. Так, Коля, а олівці хто забув? Закриваємо портфелик і стаємо. Не треба замикати, Коля, замикати не будемо. І стаємо біля столу. Тамілка швиденько. Молодці, школярі, зібралися в школу. І Тамілка, і Коля були уважними, тому портфелик зібрали разом. Так, викладаємо портфелик. Хто ще, дітки, хоче попробувати? Складаємо портфелик. Складаємо акуратненько, щоб зошити не мнялися, дітки.
Аліса, куди повертаємося? Давай, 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 давай. Давай, куди, куди, куди? Є Долянко і Оля перепелиця. Все, Вова, молодець, підождемо Олю. Все? Так, Вова. Вова, мабуть, уроків не вивчив, тому оставив вдома щоденник, щоб вчителька не поставила поганої оцінки, правда, Вова? Забули щоденник, складаємо. Так? Какайте, дівчатка, какайте. Какайте. Хорош, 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 все. Молодці. І повернулися туди школярі, повернулися до залу. Молодці, дітки, уміють наші дітки. Хай все портфелі, не буду викладати, хай все портфелі.
Ось і перший наш дзвінок. Починається урок. Зараз проведемо урок читання. Ось у мене є книжка. Як зветься вона?
Буква.
Правильно. Розгорну я цей буквар. Так? Вам знайомі букви ці?
Так.
Знайомі?
Що є у букварі, букви вивчили ми всі.
Добре знаю.
Добре знаєте, гаразд. Зараз перевірю вас. Подивіться.
Отак, Людочка, ставай перед ними і показуй йому вони.
Подивіться, буква.
А.
Вище піднімай, щоб видніше їм було.
Правильно. Ви нам назвіть слова.
То дітки, на... а ну по одному, дітки, ручки піднімаємо.
А.
Віка, Абетка, Альонка,
Абетка. Автомат. А.
Аня, Вова,
Автомат.
автомат теж, ну Саша, автобус, молодці, дітки.
Автобус. Автомат.
І Саша знає, що Коля?
Автомат.
Автомобіль. Автомобіль, правильно, Коля. Молодці, буква називається? Голосніше, не Б, а як правильно буква? Б, правильно.
Слово перш за всіх назве.
Саша, Баран, Оля, Альонка,
Баран.
Барабан. Оля? Балкон. Молодці. Пішли, Саша.
Хто нове слова назве?
Тихенько. Віка.
Віка.
Віка. Коля.
Ліса.
Віка. Вова.
Ведмідь.
Ведмідь. Саша Кобзар.
Вовк.
Не придумав. Оля.
Вишня.
Правильно, Саша.
Вовк.
Вовк. Молодці, дітки.
Ми його ложечкою звем, і у цей святковий час хай принесе радість вам.
Квіточки не знайшли, ложечки не знайшли. Дітки, на перерву. І на перерві ми з вами затанцюємо таночок з букварем.
Зупинилась. Покружляй. І сідай. Вовчику. Послухай, не спіши. Хто ж це сидить такий?
А ну кличками Вова такого кота, хто воно такий сидить, що воно робить?
Ховай. Ховайся, Вовчику, ховай. Ховай, слухай мене, ховайся.
Гарно ручку клади, так, а ну Міша, лучше так, отак.
І виходь.
І
Загорни букварик, загорни Вовчику. Підніми його високо. І простягни, простягни.
тепер до Вітки Вовчик натяни Віка на себе отак.
І забери. Побіжи, побіжи. Забрав, а що ж тепер робить? І побігли. Вовчику, ручка де?
Ви зарядку, ви робить зарядку звичні, а чи знаєте ви вправи гімнастичні?
Так.
Та є кругу, дітки, пішли по кругу, гойдайте.
Оля, пішли. Високо ніжки.
Ширший кружок робіть, до сонечка далі, дітки, ширший кружок.
І ручки на пояс.
І пішли нам всім, щоб здоров'я було.
Щоб здоров'я було усіх завжди в порядку, роблять діти в садку ранкову зарядку. Весело стрибати та ручки піднімати та присідати, уставати, знову весело стрибати, присідати, уставати, знову весело стрибати, стрибати та ручки піднімати та присідати, уставати, знову весело стрибати, присідати, уставати, знову весело уставати, знову весело стрибати, присідати, уставати, знову весело стрибати.
І пішли по кругу за ношею. Сідай, малютка, сідай. На своє місце сідай.
А зараз найулюбленіший урок для дітвори – урок музики.
І жити. Ми в школі будемо з музикою, з піснями дружити.
З музикою, піснями дружити.
Дорогі наші гості, ми сьогодні лиш для вас заспіваємо частівки, ось послухайте ви нас.
Хлопаємо. І
У садочку всі ми дружно, весело зростали, тільки грали, спали, їли, а турбот не знали.
Ви навчилися.
Ми навчилися співати, ми навчилися танцювати. Тепер підемо до школи, навчимось читати. Ми у школі з букварем всі дружити будем, а Ларіни на садок повік не забудем. Ми приклеїмо в школі бантики плести, всі постарались.
Найпалкіший наш привіт.
Вихователям і няням найпалкіший наш привіт.
Пробачте всі провини, а самі живі скорі. Не зацвітуть жоржини, перше вересня це свято кожної родини. Садочок буде більше вас турбот, ніж синій віточок.
Щоб як виростемо ми, менш було мороки.
Як виростемо ми, було Заросталася директором
Ми директором своїм будем зустрічатися.
Забігати буде, щоб усім показати.
Усім, хто в залі є.
Яка цього садка? Це ж ви ночей не досипали, до нас маленькі усе
Вова, щоб голосніше.
Боже було нам і світе в кімнаті сонце золоте.
Голосніше, Вова.
Ми дуже вдячні вам за вам за те, що з нами, коли прийшли ми у дитсад. Дали книжку за вашу лагідну усмішку, за те, що з нами в парк ходив, на поле і в зелений гай, за те спасибі, що навчили любити парку рідний край. Очей лагідної вдачі ходить вранці до дітей у садок дитячий. Наша вихователька, люба вихователька, так привітно каже всім, здравствуйте, малята. Наша вихователька, люба вихователька, усміхнеться нам вона дорога та мила, і здається, вже весна у садок летіла. Що сказати, то вчимо танцювати, грав на баяні
Для нас.
для нас.
І польку.
І польку, і гопак Іван. Смачну приготувати страву, та кухар нам завжди як слід,
Чудовий.
Чудовий готував обід.
Таміла. Спасибі.
Спасибі я за то за всіх, хто вміє готувати.
Тоня. Таміла, ти що?
Наші віти ула, компоти вас хоч куди, хорошого повара, порядки, веселими були завжди.
Тихенько. І всі разом, дітки, подя.
Дякуєм йому, як світ хай подарує сотню літ.
Згадаємо.
Згадаємо на раз в житті їхні руки золоті. Дякую.
Дарує.
Дарує щасливі, радісні дні, прийміть ви від нас найщирішу подяку. Ці квіти духмяні і смішки я.
Перший клас, а сьогодні на прощання заспіваємо для вас. Прощавайте, малюки, наш садочок дорогий, ми ніколи не забудем наш садочок дорогий. Ми ніколи не забудем наш садочок дорогий. Хай маляток розважають наші коники ляльки, бо у школі нас чекають гарні зошити. Прощавайте, малюки, наш садочок дорогий, ми ніколи не забудем наш садочок дорогий. Ми ніколи не забудем наш садочок дорогий.
Ай, молодці.